На території Донецької області було пошкоджено греблю Карлівського водосховища. Вода з нього полилася нижче, до Курахівського. Його працівники змушені відкривати шлюзи і скидати надлишок води. Починаючи з понеділка в річці Вовча очікується незначне підняття рівня води.
В Карлівському водосховищі приблизно десь до тридцяти мільйонів кубов, кубів води. В Кураховському водосховищі приблизно десь шістдесят п'ять шістдесят сім мільйонів кубів води. Загальна кількість, але в зв'язку з чим ця надзвичайна ситуація, на мій погляд, вона така важлива, тому що ми в стані війни. Якби це природне явище, навіть природне явище якось можна контролювати, але під час військового стану ми не можемо спрогнозувати, що буде далі. Тому вода зараз пішла з Карлівського водосховища в Курахівське, але ситуація контрольована. До критичного рівня в Курахівському водосховищі ще п'ятнадцять сантиметрів до, до критичного, але Курахівське водосховище вже почало контрольований скид води в русло Вовчі. Буде у нас невелике підвищення, якщо ситуація в тому вигляді збережеться, яка є на цю хвилину.
Міський голова зібрав комісію з надзвичайних ситуацій, де було вчергове опрацьовано існуючий алгоритм дій на випадок погіршення ситуації.
Щоб уже підготуватися, можливо, виконати якісь роботи, попередити в тому числі населення, що ніякої паніки немає, абсолютно ситуація контрольована, але треба бути готовими до любої, до любої ситуації, можливо, навіть надзвичайної.
Сьогодні зранку мешканка Павлограда намагалась видертись на флагшток, що знаходиться на центральній алеї міста, і зняти прапор.
Сьогодні від диспетчера міськвиконкому з гарячої лінії в сім годин п'ятдесят п'ять хвилин до мене поступило повідомлення про те, що невідома жінка напроти скверу Шевченка по вулиці Центральній, точніше між парк, дитячим парком та парком, сквером Шевченка по вулиці Центральній, знаходиться невідома жінка у нетверезому стані і намагається залізти на зняти прапори.
На місце події також була викликана поліція для з'ясування всіх обставин і встановлення особи.
Своєчасно передали Національній поліції для з'ясування всіх обставин, пояснень і подальших дій згідно чинного законодавства.
Що їй загрожує?
Е, Вважаю, що в да- в діях невідомої жінки вбачаються ознаки кримінального правопорушення, адміністративного правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство».
Україні вдалося повернути тіла дев'яноста дев'яти своїх полеглих воїнів, які боронили батьківщину на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках, повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Правоохоронці та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла наших оборонців передадуть родинам для гідного поховання. Йдеться у повідомленні координаційного штабу. Нагадаємо, наприкінці березня Україна повернула тіла та останки ста двадцяти одного полеглого оборонця.
Від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф триста дванадцять військовослужбовців Зе Ес У були удостоєні звання Героя України, повідомили у кадровому центрі Збройних сил України. Це вищий ступінь відзнаки за визначний геройський вчинок. Людині вручається орден «Золота зірка» та виплачується одноразова грошова винагорода. Орденом княгині Ольги третього ступеня нагородили вісімдесят вісім військовослужбовець за визначні особисті заслуги. Крім того, хрестом бойових заслуг нагородили сто тридцять вісім військовослужбовців Зе Ес У. Це найвища суто військова нагорода України для гідного відзначення захисників суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Вручається за видатну хоробрість та відвагу чи геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя та безпосереднього зіткнення з противником, а також за видатні успіхи в управлінні військами під час ведення бойових дій. Одна особа може бути нагороджена хрестом бойових заслуг не більше ніж тричі. Загалом за час війни державні нагороди отримали шістдесят одна тисяча чотириста двадцять п'ять військовослужбовців Збройних сил України.
Осучаснення меморіального комплексу, що знаходиться по вулиці Караванченка, розпочалось у березні. На початку робіт працівники затишного міста демонтували цегляне загородження.
Я дав відповідне доручення, щоб ми не витрачали кошти бюджетні кожного року. Треба відновити просто-напросто цю територію в цілому. Тобто встановити забор, встановити огородження нове, не кирпичне, тому що кирпич взагалі прийшов, не, ну, він вже своє віджив. Тому зроблений буде забор, встановлена нова огорожа і виконані нові роботи. Ми бачимо дерева, ті, які вже практично вони віджили собі, себе, тому обов'язково будуть проведені роботи з озеленення.
Роботи з озеленення розпочали сьогодні. Після обстеження, проведеного попередньо, обрізали дерева. Вікові та аварійні прибрали.
З подачі міського голови, от, м, хочеться трошечки-трошечки Європи. Е, Подивимось, паркан буде, не буде, це ще м, питання е, відкрите. А пропонується газончик або квіти, або щось, ну така, якась жива ізгородь, ну, щось таке відкрите, да, да. Дер- Так, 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 обов'язково. Ну, подивимось, це на побажання мешканців.
Подібні роботи плануються в Павлограді на території всіх сімнадцяти меморіальних комплексів. Рятувальники продовжують невпинно боротися з пожежами в екосистемах. За останню добу на Дніпропетровщині виникло тридцять три загорання на відкритих територіях загальною площею у двадцять шість гектарів. Надзвичайники ліквідували двадцять одну пожежу сухої рослинності та дванадцять займань сміття. У Де Ес Ен Ес регіону закликають не провокувати пожежі в екосистемах. Навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Про займання сухостою лісових насаджень або сміттєзвалищ просять негайно повідомляти службу порятунку за номером сто один.
Субвенцію п'ятсот мільйонів гривень на будівництво укриттів у школах отримає Дніпропетровщина. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти будуть спрямовані на ремонт та облаштування існуючих бомбосховищ та укриттів, будівництво нових захисних споруд та закупівлю необхідного обладнання та інвентарю.
У Павлограді відзначили учасників міського конкурсу казок та коміксів.
Я зробив комікс для шостого класу про будинок мрії. Там було, що один чоловік е, хотів зробити собі будинок, який зберігав найбільше енергії. Там було більше комедії.
Я робила казку для четвертого класу. Вона про фею світла, яка врятувала планету від е, ночі.
Основна тема конкурсу – енергозбереження. Власною творчістю діти мали висвітлити важливий соціальний виклик реальності.
У нашій сім'ї ми економимо іноді. І це іноді дуже важливо, як на мене. Я сподіваюся зайняти перше місце, але я в цьому не впевнена.
Розкажи, будь ласка, що ти робила для конкурсу?
Казку. Вона е, про <clears throat> енергозбереження, як ведмідь лихо наробив.
Ця робота, вона була, як вам сказати, вона виділялася на загальному фоні. Вона була більше, ніж було запропоновано умовами конкурсу. Дитина, ну, дуже підійшла креативно до свого завдання, і ми, ну, одноголосно, одностайно вирішили їй надати головний приз глядацьких симпатій. Вітаю!
За результатами голосування журі призові місця посіли дванадцять учасників. Ще дві нагороди діти отримали у номінації «Приз глядацьких симпатій». У категорії «Комікси» перше місце здобула шестикласниця Єва.
Там був кіт, який позвав свою подругу, тому що побачив по, телеви... по телевізору, що якщо не будемо економити, то викну... що то вимкнуть все світло. І він позвав свою подругу, яка знала, що треба економити, як треба економити світло. І вона йому дала поради, і коли вона пішла, то він почав економити.
Всього у заході взяли участь понад сорок дітей. У якості нагород призери отримали різноманітні канцтовари, термокружки та рюкзаки. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Міжнародний молодіжний рух, що розвиває патріотичне та всебічне самовиховання. Щорічно дванадцятого квітня в Україні відзначають День скаута або пластуна. Організація була створена в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. У Павлограді також живе і розвивається цей рух.
Воно існує тоді, коли є, ну, є нове покоління, яке не просто хоче, але вміє робити зміни, яке розуміється на основних засадах взагалі формування суспільства, таким чином можуть реалізовувати себе в житті. Бо насправді пласт – це метода пласту, це розвиток особистості протягом цілого життя.
Пласт має на меті розвивати та ширити скаутські ідеали серед української молоді. Учасники організації присягають честю бути вірними Богові і Україні та допомагати іншим.
Ми присягаємося своєю честю бути гідним е, Богові та Україні, допомагати іншим та слухатись пластового закону. Е, ми, коли ми здаємо присягу, ми здаємо це перед е, е, прапором нашої України або перед е, прапором куреня. Ми е, складаємо руки в пластовий привіт, е, він називається скоп. Коли ми вітаємось, ми говоримо скоп. Е, сильно, красно, обережно і бистро. Ми стаємо на коліна, тримаємо прапор, тримаємо отак от рученьку і здаємо свою присягу.
Невід'ємною частиною є курінь. Це об'єднання від двох до п'яти гуртків, що діють в пластовій станиці, тобто населеному пункті. До пласту також можуть приєднатися люди будь-якого віку. За словами учасників, навчитись чомусь ніколи не запізно.
Він вчить бути самостійними, він вчить любити свою країну та бути їй вірним. Також, також він вчить виходити та знаходити вихід з любих екстрених ситуацій, щоб можна було спокійно знайти вихід і все зробити добре.
Щодо одягу, то пластуни носять однострій. Це є зовнішньою ознакою приналежності до пластової культури. На їхньому одязі присутні певні відзнаки таборів, з'їздів, свят, а також приналежності до гуртка та куреня. Також пластуни гуртка «Шалені пантери» підготували церемоніал, з якими виступили в одному з парків Павлограда.
Сильно, красно, обережно, бистро.
Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Анатомічні моделі, лабораторні інструменти, глобуси, карти та математичне приладдя. Павлоградська гімназія номер чотири поповнилась новими наочностями.
Держава, не дивлячись на все, виділяє певні кошти для того, щоб забезпечити дітей, дітей новим обладнанням, новими наочностями. Ми отримали в цьому році кошти від державного бюджету, це близько вісімдесяти дев'яти тисяч, і близько десяти тисяч від місцевого бюджету, для того, щоб придбати наочності.
Вчителі могли самостійно обрати, що саме необхідне для проведення уроків, які зараз проходять у змішаній формі. Карантинні обмеження та війна змусили звичайне шкільне життя поставити на паузу. У гімназії облаштували тимчасове укриття. І тепер здобувачі освіти відвідують заклад та повноцінно навчаються за програмою нової української школи.
Коли розповідаєш на математиці, що таке одна третя пирога, вони цього не розуміють. А коли є модель кругла і з неї відділяють три частини, вони це розуміють дуже добре. А діти за два роки війни і за два роки ковіду дуже багато у них проблем і прогалин в знаннях. І тому такі наочності тільки допоможуть дітям краще зрозуміти деякі математичні терміни, біологічні і все таке інше.
Для учнів п'ятих-шостих класів гімназія отримала навчально-практичний матеріал з біології та основ здоров'я.
Це дуже корисно для дітей, для того, щоб вони на практиці це все змогли побачити і зрозуміти. Будь-який процес або будову органів або організмів.
Анатомічні моделі дозволяють не тільки наочно ознайомитись з системами та органами людини, а й набути навичок гігієни, серед іншого й лабораторне приладдя.
Воно на кожну парту, тобто розраховано, але частіше всього це ж є наочність, яку ми можемо демонструвати повністю всім дітям. Це є дуже корисним, тому що краще один раз побачити, чим сто раз почути. А сучасні діти, їм це тим паче важливо все побачити і пощупати, потрогати для того, щоб гарно це зрозуміти.
Для дисципліни з основ здоров'я придбали медтехніку, за допомогою якої здобувачі освіти зможуть опанувати надання першої медичної допомоги. На манікені ми відпрацювали алгоритм серцево-легеневої реанімації.
Накладаємо на рот серветку, Так, є.
Далі візуально визначаємо місце компресії, куди будемо тиснути.
Це приблизно так, приблизна лінія між сосками і основою, так, долоні, більш широкої частини, рука в руку. Можна і таким чином, але лікті прямі повинні бути.
Різкими ритмічними рухами натискаємо на грудну клітину в області серця тридцять разів.
Ніс затискаємо, робимо глибокий вдих і видихаємо. Раз. Ще раз. І два. Все.
У класі математики шестикласники опановують нову тему. Доречними стали й наочності, що отримала гімназія. Це наглядні моделі дробів, геометричні фігури, лінійки, циркулі та інше.
Все нове приладдя, яке ми придбали, воно потрібно для вивчення математики. І здобувачі освіти вже на цьому тижні мали можливість спробувати дещо і поділяться зараз своїми думками.
Раніше, коли в нас була стара дошка, у нас був старий циркуль з іглою. Але з появою нової дошки він став не дуже зручним. Тепер з появою цього обладнання в нас відкриваються нові можливості. Наприклад, ми можемо е, чертити коло або е, вирішувати математичні задачі за допомогою е, цього циркулю.
Поповнився й перелік приладдя у кабінеті географії, вимірювальне обладнання, глобуси, карти, зразки ґрунтів. Тепер учні на практиці зможуть виміряти відстань по карті або вирахувати час за сонячним годинником.
Приїхав глобус меридіани і паралелі, які дозволяють вимірювати дітям широту і довготу географічну. Приїхав телурій, який показує ход Землі навколо Сонця. Теж діти завжди класно уявляють, коли бачать це на практиці. Великий комплекс приладів саме для вимірювання погодних саме показників. Це і термометр з фіксацією мінімальної і максимальної температури повітря, барометр, гігрометр, анемометр, навіть то, що вимірюють швидкість вітру. Тобто такий класний потужний блок приладів.
Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Накладати турнікет та тампонувати рани за протоколом «Марч». Завдяки ігровому симулятору LifeSaver сім українці можуть безоплатно прокачати навички тактичної медицини, повідомляє у Telegram міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Курс відповідає стандарту НАТО та враховує всі важливі аспекти допомоги на полі бою. Над його розробкою працювали досвідчені інструктори та бойові медики. Він підійде як для військових, так і для цивільних. Завантажити LifeSaver сім можна з Google Play. Цей застосунок створили українці, учасники кластеру Brave One.